Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Розглянемо результати зіграних матчів чотирнадцятого туру, турнірну таблицю, список бомбардирів, також поглянемо на розклад матчів понеділка. У п'ятницю двадцять восьмого листопада пройшов один матч. Оболонь та Колос зіграли в нульову нічию. У суботу двадцять дев'ятого листопада пройшли два матчі. ел ен зе Черкаси перемогли Кудрівку один нуль, в нульову нічию зіграли Верес та Карпати. Бачимо, що голів було небагато, всього один гол на три матчі. У неділю тридцятого листопада відбулись три матчі. Рух на виїзді переміг Олександрію один нуль. Епіцентр та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграли в нічию нуль нуль. Полісся вдома перемогло Зорю два нуль. Перше місце у таблиці займає Шахтар – тридцять очок. ел ен зе Черкаси на другому місці двадцять дев'ять очок. Полісся третє – двадцять сім очок. У зоні вибування через матчі плей-офф відбулися зміни. Тепер там перебувають Рух, який піднявся із зони прямого вильоту, та Епіцентр. У зоні прямого вильоту в першу лігу перебувають Олександрія та Полтава. У рейтингу найкращих бомбардирів лідирують Обах з ел ен зе Черкаси та Климчук із Колоса. У них по сім забитих голів. У понеділок, першого грудня, пройдуть два матчі. Динамо прийме Полтаву, Шахтар прийме Кривбас. Не пропускайте результати на нашому каналі.